Моя евакуація іменно безпосередньо як от почалась е, з Романовського мосту. Він на той час вже був е, зруйнований, і дуже багато людей просто е, переходили, ну, йшла туди. Це була єдина точка, напевно, більш-менш безпечна, е, коли е, відходили, ну, цивільні люди з Ірпеня. На той час Буча, Гостомель, Ворзель та все, що далі, вони вже були під окупацією. І звідси вийти туди ніхто не зміг. Як ми з'ясували вже потім з часом, що, ну, от якщо згадати Бучу, то усі намагання, щоб якось залишити свою будівлю і вийти в безпечне місце, залиш... ну, закінчувались розстрілом. От. Тому ми спочатку зустрічали людей, які е, виходили просто пішки. Там була, е, стояла палатка е, Де Ес Ен Ес, от, і е, волонтери, всі бажаючі е, допомагали там. От. Я почав з чого? Ну, все, що було потрібно робити, там, зустрічати людей. Але з часом, там, за день, два, три, все більше було зрозуміло, що буде багато людей, які е, похилого віку люди, е, не мали нікуди йти, ні, ну, взагалі, їх просто привозили, що далі? Вони питали, ну, от я питаю, ви куди? А, куди вам потрібно? І таких людей, от вони просто, ми називали їх е, нуль. Дуже таке, знаєте, <laughs> це потім вже з'явилась назва така от нуль, лінія зіткнення. У нас був свій нуль. Це людина без е, певного розуміння, куди, вона не знає, чи є в неї рідні, вона не знає взагалі, що в неї є, ну просто вона виїхала, тому що її вивезли, тому що вона погодилась, що а, потрібно якось е, жити і рухатись далі. І от такі люди, якими я от цим і займався, це були, а, і ми шукали, де певний час їм, ну, щоб вони мали знайти якесь житло. Ну, житло це було, мабуть, дуже громко сказано, тому що взагалом ці люди мали певний медичний і психологічні травми. І тому це потрібно було шукати якісь медичні заклади, це стосовно їх стану. Ну, цим ми і займалися, як би. І не, не то, що знайти, це потрібно було ще відвести і підтримувати в них життя. А от скільки їх було, я не рахував. Ну, ми, я просто робив це, наскільки це було можливо. Хоча багато було людей, які от, я кожного разу для мене було е, очікування вечора. Наприкінці вечора приїжджали найважчі люди. Це були з пораненнями, вогнепальними пораненнями, люди, які отримали осколочне або мали певну зустріч з, так сказати, цим руським міром.
І ми намагалися, це вже були не просто медичні заклади, це були лікарні. Швидка, потрібно було швидко реагувати, відвозити їх відносно їх стану в той заклад, який міг йому зробити все необхідне, щоб підтримати в них життя. На жаль, за мою евакуацію було, я завжди, для мене завжди було страшно, це коли дві речі. Коли я їхав на якусь евакуацію, це побачити, що я вже спізнився, що там вже евакуація не потрібна. Це було найстрашче, коли ти заходиш в будівлю і ти вже нічого не можеш зробити. А друге найстрашче важче, що було, це коли ти відвозиш людину, а за два-три дні там ти питаєш, як справа, тобі кажуть, вона померла. Тобто для мене це був певний такий а, стан, коли я, ну, я не зна, не знав, як реагувати на це. І е, тоді було прийнято певне рішення, що е, за любу ціну, е, ну, як оце, з певним розумом, там, щоб, але потрібно було заходити в більш такі місця, де люди потребували. Я отримав кожного дня е, дзвінки, смс, там бабуся, дідусь, заберіть, допоможіть, врятуйте. І я розумів, що чим, перш, чим більше часу проходить, тим а, висока вирогідність, що ну, ми не зможемо. І тоді вже наприкінці, десь в двадцятих числах березня, ми вже з більшим натиском, ну, намагалися а, якось більше людей а, рятувати. На жаль, був випадок, ну, за мою історію, це коли двох військ... волонтерів поранили. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чим закінчилося. Ну, сподіваюся, що один точно був вижив, а чи вижив інший, я не знаю. От. Були такі випадки, що ну, от, ціна врятувати чиєсь життя загалом могло закінчитися тим, що ти можеш закінчити своє. Були моменти, коли хлопці просто йшли по вулиці, підіймали руки там і кричить там: «Я волонтер, там, евакуація, я волонтер». І це, я так розумію, з певним часом це було просто рулетка, певна рулетка. А взагалі військові, російські військові, вони ну, не рахувалися ні з чим. Вони стріляли в все, що рухається. Ось в такому випадку. Все, що було, мало певний якийсь там рух, і немає там на тебе червоний ти хрест, білий ти хрест, флагом чи щось. Ну, на мою пам'ять, вони стріляли все, що рухається.
От. Я вже не кажу про е, Бучу, там взагалі просто був пев-, певний там е, такий стан, коли, ну, це можна просто божевілля назвати. Я не можу назвати це якимось нормальним там таким поясненням, або як описати, е, що це за людина, яка так чинить. Було важко. От, на початку, коли була евакуація, це були сотні, мабуть, тисячі людей. Просто кожного дня приїжджали ці автобуси, з кожним днем все менше і менше. За мою от, діяльність я вивіз приблизно близько вісімдесят людей нулі. Це просто люди, які нулі. Не враховуючи а, ті, хто а, мали там певне розуміння, куди і що, ну це були сотні. От вони просто приїжджали, куди? Ж Д вокзал, це туди, туди, куди? Європа, без питань, там, от там е, Червоний Хрест, о, не Червоний, а церкви. Вони певні мали домовленості, навіть ми домовилися, що приїжджали автобуси, у нас стояв на чергуванні автобус, який просто забирав людей з точки евакуації, ну там за Романовським мостом. Е, Далі, я вже забув, це, як цей район називається, безпосередньо в самому Києві, там блокпост стояв. От. І вони звідти забирали, везли до себе, і далі вже просто е, люди їхали, там більшу частину це була Польща. Е, от. Таким чином. І так ми рухались до кінця березня. А на початку квітня, коли вже е, наші хлопці вибили звідси цю руську погань, от, евакуація е, припинилася, ну, як люди перестали виїжджати, навпаки, е, мої бабусі почали мені дзвонити, казали, все, вони повертаємося додому. Я говорю, як повертаємося додому? Ви що, ні світло, ні води, нічого немає, що ви там будете робити? Я говорю, та ні, ми їдемо додому. Ну, ну, ну як це додому? Ну, якось там домовлялися, потім ти починаєш е, на, е, підтримувати в них життя. Просто привозиш їжу, привозиш е, ліки, е, потрохи почало з'являтися там світло, вода, там на протязі квітня е, Ірпінь почав е, ну, приходити до тями. Значно важче було з Гостомелем, Бучем, Ворзель і е, туди далі. Е, то, все було, я вже мовчу про Бородянку. Там взагалі, е, я був там, вивозив тих звідси, то двічі там був. От, е, ну, там було найважче. Я забирав дві родини звідси, е, які, їх будівлі були зруйновані. А вони перебували там у сусідів і просто вирішили їхати кудись, ну, поки є можливість. Я забирав їх, перевозив їх до Києва, от, а звідси вони вже за, за домовленістю, там, певно, хтось, і їхали далі. Одна родина, наскільки я знаю, залишилась на Західній Україні, а друга поїхала за кордон.
От, сподіваюсь, у них все добре зараз. Моя головна зараз мета, я е, рухаюсь в таких напрямках, ну, підтримка військових, це загалом. Е, є певні контакти з військовими, які просто звертаються за допомогою, роблять запити, і ти просто допомагаєш е, всім необхідним там. Е, Навіть на, наприкінці е, осені, на початку зими, я почав робляти спальники, каремати, пончо, все необхідне для них. Тому що був такий певний випадок, коли мені потрібна була певна кількість, але грошей було, ну, недостатньо там. Ну, і я просто вирішив, що мені простіше зробити їх. І отак якби почало. Я отакі речі почав робити для військових і відвозити їм туди. А, ліки, їжу, набори, ну, все, продуктові набори, а, необхідні їм для підтримки там на передової, там, щоб якось допомагати їм. Головне і для мене було це якось. Я не можу врятувати життя, але я можу е, врятувати ваше здоров'я і підтримати ваше, ну, там, перебування там. Тут так, все, що можливо було, я от і на, на даний час е, я роблю.